Приєднались до акції і, знаєте, як громадянка України підтримали її, так? Підтримали цю акцію. Ви знаєте, що по всій країні відбуваються акції такі, це е, акція допомоги нашим хлопцям, які на сході воюють.
Якій підставі ви виштовхнули активістів із, із
У нас сьогодні активісти прийшли сюди в...
Але я так себе не веду.
Ми прийшли з попереджувальною акцією.
Як? Ні, дивіться.
Сьогодні прийшли дівчата, з тележкою стояли, з якої була табличка е, "Пожертвуйте товари на допомогу бійцям кіровоград... кіровоградцям, які е, знаходяться в зоні АТО". Ваша охорона їх виштовхала, забрала це, цей візок у них. На підставі чого?
Значит, э, если мы хотим помочь э, нашим э, воинам, давайте говорить правду и то, что было по-настоящему.
Ні. На підставі чого їх бу- на підставі чого ви їх вигнали?
Значить, візка не було, ніхто нікого не випроваджував. Е, Спокійно з ними побалакали і попросили представити, що- е, чого ви прийшли, з якою ціллю. Зрозуміло?
Розкажи, пожалуйста, що відбулося. Розкажи, що відбулося. Ви порушували порядок якийсь?
Порядок мы не нарушали, мы просто стояли.
Ви стояли. І що сталося?
Нам сказали, что мы не имеем права находиться, даже стоять возле турникета.
На підставі якого закону сказали?
На, за- на, э, у них є закон Сільпо.
Закон чого?
Сільпо! Та не можна в нас так.
Як не можна? На підставі чого, скажіть закон?
Я не буду.
Ні, ну тут, ребята, тут розумієте.
А, скажіть, що ви думаєте про акцію допомоги українській армії?
Ну, при нашій цій, мабуть, за. А взагалі не мішало б, щоб держава про це теж.
Не мішало. А як ви думаєте, правильно, що вигнали наших активісток сьогодні із магазину?
Та ні, активісти, звісно, потрібні. Ні, ну, мабуть, неправильно, бо до людей же ж треба доносити. Я ось крім магазинів ніде й не буваю, бо в мене малі діти.
Ага. Ага, дякую. Спасибо. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про те, що сьогодні вигнали активістів, які збирали пожертви на армію?
Отрицательно думаю, отрицательно, да.
Отрицательно. Вони їх не мали виганяти.
Нет, конечно.
Ви з цим не згодні?
Да.
Да, дуже дякую.
Слава Україні!